Сім'я Маслій приїхала до Луцька з бабусею і дітьми на початку березня. Частина родини залишилась в Харкові, каже Христина Маслій. Там її тато, чоловік, брат з сестрою та інші родичі.
Мы выехали 3 числа.
Ми виїхали 3 числа, після того, як почалось сильне бомбардування Харкова. І там щодня стає гірше і гірше. Наші рідні лишилися там. Від усього сахаємося, боїмося і особливо від сирен дуже сильно. Але діти спокійно це переносять, тому їм добре тут. Луцьк – чудове місто, старовинне, тут все дуже гарно, особливо замок. Тут вирішили сьогодні пройтись. Люди чудові, допомагають з усіх сторін, і сусіди, і гуманітарна допомога, тому ми нічого не потребуємо.
Мама Христини Ольга Гармаш розповідає, раніше чула про Луцький замок, нині вирішила подивитися, як він виглядає. Жінка говорить, звикає до життя в Луцьку, але хоче повернутися до рідного Харкова.
Очень гостеприимный город.
Дуже гостинне місто. Мені навіть вдалося влаштуватись на роботу в готелі. Там чудовий колектив. Прийняли за свою. Я взагалі швачка, а тут довелося покоївкою. Але мене це не лякає. У будь-якому випадку потрібно підтримувати сім'ю матеріально. Думати, що повернемось назад, бо дуже хочеться додому.
Прийшла подивитися Луцький замок і родина з Ірпеня. Вікторія каже, не виїздила з рідного міста до останнього.
Не хотіли зовсім нікуди виїжджати. Але потім, рівно через неділю, коли вже літаки з літаків вже снарядами вже лупили по сусіднім домам, ну вже якби дуже, дуже страшно. З нашої хати було видно, як от летіли гради, як вони наше ПВО працювало, відбивали. Дивимося у вікно і видно прямо, як горить цей аеропорт, це чорний дим, усе йшло. Це ж терпіли, взагалі не хотіли хату покидати.
Вікторія Прудка розповідає, встигла разом із чоловіком і сином виїхати автомобілем. Вирушили до Луцька, бо тут мали знайомих. Каже, сьогодні вперше за 2 тижні змогла нафарбуватись і хоч якось порадіти життю. Говорить, коли спілкується з односельцями, не може стримати сліз.
В Ірпені багато ще поставалося людей, знущаються. Он чоловіку дзвонили з роботи, там хто залишився старенький. Ну, в мене навіть не поворачується язик таке розказувати, але дуже страшно, над жінками знущаються, як тільки можуть. Рашисти, як їх можна назвати, вони зайняли ту частину. Вони там таке творять. Вони сьогодні, вчора вночі церкву підпалили. Вони багато поверхівок познищували. Багато людей залишилося без криші над головою. Тут, як не включаєш телефон, не читаєш новини, як наче попав в якийсь інший світ. Тихо, не літають літаки, немає ні градів, ні снарядів. І воно якось так, це захотілося трошки пофарбуватися, підняти собі настрій.
Для відвідувачів Луцький замок відкрили за погодженням з обласною військовою адміністрацією, розповів директор Державного історико-культурного заповідника «Старий Луцьк» Павло Рудецький. Каже, у випадку повітряної тривоги відвідувачів просять прямувати до найближчого сховища – підземелля кафедрального собору святих апостолів Петра і Павла.
Хочемо також допомогти тим людям, які приїхали з інших, з півдня, зі сходу, хто транзитом проїжджає, хто тут мешкає зараз на Волині, які дійсно те горе пережили. От, і для того, щоб просто відволіктися від війни, от, відволіктися, ну, побачити нашу перлину Волині, от, і трошки прийти, скажімо так, до більш такого нормального життя. От, замок працює в такому самому режимі, як і працював раніше.
Очень нравится.
Дуже подобається, дуже спокійне тихе місто. Всі доброзичливі, намагаються підтримати, допомогти якось.
Ми сьогодні приїхали до замку, побачили музей книг, та нам дуже сподобалось.
Працюють всі локації, крім художнього музею і крім виставки, і двох виставок. Це виставка у Старій вежі не працює поки що, бо там ми і не працювали весною, бо там, ну, дуже холодно і для людей буде зимно. І не працює виставка «Музей технологій минулого», так що не працює, тому що працівники десь у від'їздах. А музей книги працює, музей дзвонів працює, галереї працюють, підземелля костел Петра Павла працює.
Завтра, 17 березня, на території замку відкриють ще одну локацію, каже фотохудожник Віктор Чухрай.
На вході вежі Любарта там буде з цієї акції, що була в 2013 році, прапор, який возили по всій Україні, самий великий, на цю замкову площу. І він, до речі, був і в Донецьку тоді. От, там будуть такі метрові речі, ну, патріотичні і закрите небо. Там навіть є така фотографія, така українським прапором.
Директор історико-культурного заповідника розповів, що замок працюватиме щоденно. Вартість вхідного квитка не зросла. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.